Доброго вечора. Ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої розмови про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Вирішив сьогодні в неділю записати коротеньке відео, три події, які я вважаю важливі і необхідно зробити правильні висновки з цих подій, які обговорюються зараз в суспільстві за минулий тиждень. Перша подія – це звільнення азербайджанськими військами Нагорного Карабаху. Питання, яке виникло ще на початку розвалу Радянського Союзу. Одна із перших анклавів Радянського Союзу, анклавів Росії, яка була створена штучно і підтримувала штучно. Майже тридцять років не було вирішення мирного цього питання в Нагорному Карабасі. Вирішилось військовим шляхом. Дуже важливо на цьому заакцентувати, що ті конфлікти, які були штучно створені Росією після розвалу Радянського Союзу, це Нагорний Карабах, Абхазія, Придністров'я, зараз в Україні. Скільки не намагались вирішити їх мирним шляхом, шляхом переговорів, шляхом, так би мовити, миротворчих місій, фактично не було вирішено. І лише після створення Азербайджаном потужної армії, після вирішення цього конфлікту воєнним шляхом, цей конфлікт рухається до його вирішення. Про що ж йде мова? Конфлікти, які створила Росія, недоімперія, єдиний шлях вирішення цих питань – це вирішення їх військовим шляхом. Фактично, тим, як рухається зараз Україна, і от саме ці, цей приклад, приклад Нагорного Карабаху, який не вирішувався більше ніж двадцять п'ять років, вирішився саме військовим шляхом. Тобто ми рухаємося в вірному напрямку. Це необхідно підсвічувати і нашим закордонним партнерам, показувати, що лише військовий шлях – це шлях вирішення таких конфліктів. Другий кейс, який стався на цьому тижні, бюджет, який було подано в Верховну Раду Кабінету міністрів, планується передати П Д Ф О військових, що фактично надходить в місцеві бюджети, передати в загальний бюджет і скоротити перерахунок надходження до місцевих бюджетів іншого П Д Ф О до шістдесяти відсотків. Тобто фактично зменшити бюджети місцевих рад Ну, суттєво зменшити. Звичайно, зараз всі обговорюють плюси-мінуси. Ми з Павлом Себастьяновичем в підсумках тижня висвітлювали це питання, але що не озвучено досі суттєво, що фактично у нас в Україні проходить децентралізація. Центр вирішує, скільки податків спрямовувати в місцеві бюджети, давати можливість місцевим радам розпоряджатись цими бюджетами, а фактично має проводитися самоврядування. Якщо б проводилось самоврядування, місцеві ради самі вирішували, скільки їм необхідно для бюджету, скільки громадяни самі вирішували, скільки податків сплачувати для вирішення своїх нагальних потреб. І тоді не виникало б таких питань, що надходить більше податків, ніж потрібно місцевим радам для вирішення нагальних потреб. Оскільки це все відбувається через центр, через, так би мовити, децентралізацію, апарат дуже закорузлий, він не може фактично розібратися з місцевими радами, скільки їм необхідно коштів, навіщо їм ці кошти потрібно. І от такі зехери відбуваються, то надають більше податків, то зменшують більше податків. Тобто все має формуватися знизу самими громадянами, самими громрадами. А так як це відбувається от таким чином, то і виходить, що місцеві ради не можуть дати цьому раду. Третє питання, воно пов'язане з другим питанням. На форумі сталого розвитку міністр соціальної політики, є така Жолнович, вона заявила, що українцям потрібно вийти із зони комфорту і потрібно зменшити все, все соціальне. Тобто в її розумінні українці зловживають соціальною допомогою та не бажають брати відповідальність за своє життя. Ну, ми, у нас це якийсь порок іде. У нас пані Третьякова у Верховній Раді теж гнущається на українське суспільство, що воно якесь не таке, діти не такі. Ну, от, і люди, бачите, от міністр соціальної політики вважає, що ми знаходимося в зоні комфорту. Я вже колись казав, що Кабміну треба часто, чаще їздити на фронт, на лінію розмежування, поспілкуватись з людьми, які там живуть, попитати їх проблеми, в чому вони нуждаються, в чому не нуждаються. От. Але е, питання в тому, що от коли все це йде з центру, коли е, такі дурні управляють державою, то, звичайно, вони не зможуть знайти проблему, які знаходяться на, на місцях. От е, я сказав, що нам треба займатися не децентралізацією, а самоврядуванням. І е, саме знизу має відбуватися і формування податків, е, формування соціальної допомоги, хто потребує, як потребує. От. А на центральному рівні мають займатися більш глобальними питаннями, питаннями безпеки, міжнародними питаннями. Тоді не буде виникати от таких дурних людей на нікчемних посадах. Ну, що, що можу ще порекомендувати пані Жолнович? Провести все-таки верифікацію взагалі соціальної допомоги. Це було вже говорено, переговорено. Ми не досі не знаємо кількість людей, кількість переміщених особ. Дуже багато мертвих людей, які фактично ці заклади соціальної допомоги народжують і фінансують повітря. І якби у пані Жолнович було бажання вийти із зони комфорту, дійсно, тому що наші можновладці знаходяться вже давно в зоні комфорту, в них вже давно закінчилась війна, і якщо б у неї було бажання, вона б вийшла із зони комфорту, подивилася, чим переймаються люди на фронті, скільки людей у нас переміщено, скільки виїхало за кордон, скільки дійсно потребують допомоги, то, напевно, б і висновки були б зовсім інші. Про що я хочу сказати? У нас дуже багато державних службовців, які знаходяться не на своєму місці, не розуміють, що їм необхідно робити. Ми це спостерігаємо кожен день. Кожний день ми бачимо, ну, такі дурні заяви, то продай собаку, то вийдіть із зону комфорту. За фактом, це наша відповідальність більше не допускати таких людей до влади і брати владу в свої руки, тиснути на сьогоднішню владу, змушувати їх ухвалювати правильні рішення. На жаль, це дуже важко, тому що, як сказав Петро Кульпа, сьогоднішня влада – це союз зрадників, злочинців і ідіотів. От пані Жолнович важко буде щось або Третьяковій, або Брагару, який зараз очолив «Свободу слова». Ну, дякувати Богу, «Свободу слова» ми виборювали на Майдані, і вона не залежить від Комітету свободи слова.
А соціальна політика не залежить від міністра соціальної політики, тому що чим менше буде таких міністерств, чим менше буде таких чиновників, тим більше у нас буде залишатись коштів у українців, і вони будуть більш розумніше їх розподіляти серед своїх і вирішувати нагальні питання. От таке коротеньке відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, діліться своїми думками, своїми враженнями, що відбувається в Україні. Зараз Україна входить в зону турбулентності. На жаль, дуже багато невирішених питань всередині України, які потребують нагальних вирішень, і вирішувати буде дуже важко, маючи на увазі, що у нас, крім внутрішнього ворога, зараз зовнішній ворог, і більша половина свідомих людей зараз на фронті воюють, багато хто допомагає українським воїнам вибороти наше право вирішувати свої справи внутрі. Тому діліться своїми думками, давайте об'єднуватись, обговорювати, яку країну ми бажаємо побудувати, і вперед до справи. Все буде Україна, українці обов'язково переможуть, вигонять зовнішнього ворога і внутрішній гніт. Слава Україні!